Хай бро, з вами Протео, і сьогодні я, як і обіцяв, знімлю другу частину моєї колекційної карточної гри Рестлінг. Ось скільки ми сьогодні розглянемо моїх карт. І почнемо ми з ляльок. Я не буду називати, як ті ляльки називаються, а тільки чиї то ляльки. Оце лялька Дрю Макінтайра, Тайсона Кіда, Алекса Райлі, Рікардо Родрігеса, Брета Харта, Голдаста, Келлі Келлі, Деміана Сендоу, Кріса Джеріко, Міка Фоллі, Вікі Гереро, Джастіна Гебріела, Кевіна Неша, Мейсона Райана, Батісти, Кофі Кінгстона, Райбека, Йоші Тацу, Чаво Гереро, Кейна, Сантіно Марелли, Деніела Брайана, Теда Дібіасі, Евана Борна, Шона Майклза, Папи Шанго, Тріпл Ейча, Букера Ті, Бугімена, Ренді Ортона, Хіта Слейтера, Лорда Тенсая, Бет Фенікс, Алекса Райлі, Артрус, така вже потріпана трохи карточка, Джона Моррісона, Вільяма Рігела, Рей Містеріо, Рока, Джона Сіни, Марка Генрі, Еджа, Дольфа Зіглера, Джиндера Махала, Біг Шоу, Андертейкера, Коді Роудса, Джека Свагера, CM Панка і Хорнсвогеля. Далі в нас йдуть карточки рестлерів. Так, перша карточка це у нас Келлі Келлі, Вінс Макмехон, Абіс, Дін Емброуз, Мет Страйкер, Курт Хокінс, Чаво Гереро, Прімо, Курт і Енгл, Майкл Магілікаті, Дрю Макінтайр, Артрус, Шаркбой, Міс, Алекс Райлі, Уейд Барретт, Великий Калі, Тайлер Рекс, Татанка, Йоші Тацу, Ізекіль Джексон, Бігі Ленстон, Антоніо Цезаро, Райбек, Тайтус О'Ніл, Курт Хокінс, Батіста, Брет Харт, Трипл Ейч, Шеймус, AJ Лі, Кейн, Роман Рейнс, Деніел Брайан, Лейла, Голдаст, Сет Роллінс, Мейсон Райан, Папа Шанго, Шон Майклс, Сін Кара, Бугімен, Джастін Гебріел, Джеф Харді, Ренді Ортон, Ів Торес, Уніко, Бет Фенікс, Букер Ті, Джон Лоренайтіс, Кевін Неш, Тайсон Кід, Бротус Клей, Джон Моррісон, Карімен, Лорд Тенсай, Уільям Рігл, Хіт Слейтер, Ель Джеріко, Браття Усо, Трент Баретта, Вікі Гереро, Рей Містеріо, Крістіан, Джиндер Махал, Хорнсвогель, Дольф Зіглер, Джон Сіна, Кріс Джеріко, CM Панк, Келлі Келлі, Рок, Карма, Марк Генрі, Альберто Дель Ріо, Едж, Андертейкер, Біг Шоу, Мік Фоллі і Халк Хоган. Далі йдуть такі дуже дорогоцінні карточки, вони сріблясті. Починаємо ми з карточок арен. У мене їх є 5. Це в нас Real Aid Stadium, US Airways Center, Sun Life Stadium, Georgian Dome і Mercedes-Benz Superdome. Далі йдуть карточки R фішок. Це в нас «Пить хочется», «Птенчик выпал из гнезда», «Звездный гном атакует», «Затаился в углу паучок», «Проверяю, какая глубина», «Ты сколько дней голову не мыл», «А чтоб не путался под ногами», «Меня зовут Бабайка», «Буду носить тебе вместе воротника», «Уважаемый, позвонить, позвольте позвонить», Вы так уже целый час стоите, «Сдаемся, сдаемся», «Ты не из нашего двора», вибачаюсь, он не из нашего двора. Сейчас же предъявите свой билет. Да свой я свой. Далі йдуть карточки виходів на ринг. Це, ну, мені здається, дуже дорогоцінні карточки. Це в нас «Кайтесь, грешники», «За горизонтом слава», «А гигантов когтю», «Я тебя съем», «По следам Тарзана», «Всегда в строю» і «Проездом из Индии». Далі йдуть карточки легенд. Це в нас верховний вождь Пітер Майва. Майвія. Ось. Рік Флер. Рікі Дракон Стімбут. Кілер Ковальський. Джим Даган. Майк Тайсон. І Чіф Джейн Стогбоу. Стронгбоу. Далі у нас йдуть найтакі дорогоцінні карточки, найрідкісніші. Це титулів, поясів карточки. У мене їх тільки ось четверо. Це в нас чемпіон США плюс 12 ресто. Пам'ятний пояс мільйонів доларів плюс 14 ресто. Це в нас чемпіон ECW в тяжелом весе плюс 16 ресто. І остання карточка це у нас інтерконтинентальний чемпіон плюс 18 ресто.
І, на жаль, тут ще не вистачає одної карточки. Це в нас карточка пояс хардкорний. На жаль, я його десь загубив і вже давно. Що ж, це була друга частина моїх карточок Рестлінг. Дякую, що мене дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.